Друзі, привіт! Сьогодні покажу, що можна зробити із двох баклажанів, одної паприки і кілька помідорок черрі. Ми починаємо. В першу чергу беремо наші баклажани і нарізаємо по половині їх. Нарізали наші баклажани, беремо, присипаємо їх сіллю, чуть-чуть небагато. Перемішуємо. Присипали сіллю і оставляємо так на хвилин 20-30, щоб уйшла вся гіркота з баклажанів. А цим часом наріжемо паприку і помідорки черрі. Паприку будемо нарізати кубиками, чистим. Дорізали паприку, починаємо помідорки черрі, просто на половину перерізаємо. Нарізали наші помідорки, відправляємо до паприки. І беремо, в Польщі воно називається щипьорик, але це молодесенька зелена цибулька. Але взагалі можна любу зелень брати. Укроп, петрушка, кінза. Я беру щипьорик і теж нарізаю його дрібно-дрібно. Нарізали нашу зелень, додаємо. І беремо два зубчика чесника, теж додаємо до нашого салату. Добавили чесник, трошки солим, перчим.
І гарно перемішуємо. Наші баклажанчики постояли хвилин 20, чуть-чуть даже пустили сок. Ставимо тепер сковорідку. Вливаємо трохи олії. Беремо наші баклажани, вижимаємо так і кидаємо на олію. І обжарюємо до повної готовності. Це займе приблизно десь 7-10 хвилин займає це все. Баклажани міняють колір, стають м'якшими, але ми ще жаримо їх. Друзі, поки жаряться наші баклажани, хочу попросити, щоб ви підписались на канал, вмикнули колокольчик, поставили лайк під цим відео і оставили коментарі. Дякую. Наші баклажани зжарились. Виключаємо вогонь і зразу з сковорідки відправляємо до салату. Гарно це все перемішуємо. Перемішали салатик, висипаємо на мисочку. Пробуємо, друзі. Бомба. Готуємо. Перець дав солодкий. Баклажани взагалі не гірчать. Помідорки кислинку свою. Смачно дуже. Рекомендую, готуємо. До нових зустрічей.